Мої вітання усім, хто наразі дивиться телеканал Вінтера. Це програма «Трибуна» і сьогодні наш гість Геннадій Ткачук, народний депутат України. Пане Геннадію, рада вас вітати.
Вітаю вас і всіх вінничан.
Досить цікаво, напевно, всім дізнатися про те, яким було призначення нового прем'єр-міністра. Розкажіть, будь ласка, які події вирували навколо цього?
Ну, я всі, всі українці бачили і спостерігали за тим, що Арсеній Петрович йшов, йшов і ніяк не міг піти з, з уряду. От він довго вагався, він шукав кандидатуру, він знаходив безліч причин. І врешті-решт це відбулося, він написав заявку, розуміючи, що підтримки населення нема. Нема. Друге, нема підтримки парламенту, тобто в нього нема однодумців парламенту, і тому він змушений був написати заяву про, про власне бажання. Безумовно, це за собою тягне відставку всього уряду автоматично. Таким чином, вінничанин, порядна, чесна і принципова людина Володимир Гройсман наголосив на тому, що він може очолити уряд. Безумовно, в Верховній Раді були голоси за єдине, за кого були голоси, за призначення на цю високу посаду. Безумовно, оскільки блок Юлії Тимошенко вимагає дострокових виборів, ну, щоб наростити м'язи, там, збільшити кількість присутніх депутатів в парламенті від цієї фракції і більш впливати, адже зараз в неї вісімнадцять чоловік, тобто це, напевно, сама маленька група людей, яка є сьогодні у парламенті, і Юлія Володимирівна, Юлії Володимирівні цього недостатньо. Те саме в нову коаліцію планували, ну, в оновлену коаліцію, в нову стару коаліцію, оскільки сьогодні, ви, ви розумієте, і Радикальна партія, і Батьківщина, і Самопоміч вийшли з коаліції, треба було де юре зробити двісті двадцять шість голосів. Іншого шляху не залишалося, як вести зі всіма перемови. Я наголосив на тому, що Юлія Володимирівна до останнього часу планувала входити в коаліцію, але вагаючись, зваживши якісь свої там, я думаю, власні інтереси, вона все ж таки в коаліцію не вступила, виставивши там двадцять, здається, вимог. Як, як маємо, як більшість має проголосувати, і лише після цього вона має подумати, чи варто їй вступати в коаліцію. Радикальна партія Олега Ляшка всім відомо, вона то входила в коаліцію, то не входила в коаліцію.
На початку це було умова три міністра, там міністр екології, міністр інфраструктури, ще якісь. А потім він сказав, що не треба мені міністерства, я хочу бути спікером Верховної Ради, і на тому, і тоді я входжу в коаліцію. Ну, зрозуміло, що якщо б навіть це відбулося, да, то Рада перетворилась би не просто, а на цирк. От. Тому на це ніхто не міг піти, і розуміючи це, Олегу Валерійовичу сказали, що він може бути першим заступником, якщо він хоче. І все було б логічно, враховуючи його теж вісімнадцять чоловік у фракції разом з ним. От. Він відмовився і сказав, що він буде рішучим опозиціонером разом з Бойко, Льовочкіним і Шуфричем і всіма рештами. От. Ну, Самопоміч зараз вагається. Наскільки мені відомо, вони заявили про те, що вони будуть підтримувати більш принципових з їхньої точки зору і важливих рішень. От. І таким чином на сьогоднішній день фракція «Блок Петра Порошенка» і Народний фронт, які сформували коаліцію, змушені були просити повернутися тих депутатів, які тим чи іншим чином вийшли в певний час з фракції. Це був Федор Нігой, це були позапартійні депутати, для того, щоб сформувати коаліцію. І вона мала юридичний, ну, скажімо, статус. От. Таким чином коаліція була сформована в двісті двадцять шість чи двісті двадцять сім голосів. Це не вперше в нашій історії, я маю на увазі в історії новітньої України. Хочу наголосити, що в дві тисячі шостому році Юлія Володимирівна також була коаліція, коли її висували прем'єром, разом з нею було двісті двадцять шість голосів. От. І ми обрали вінничанина Володимира Борисовича Гройсмана.
Разом з ним тепер працюють ще двоє вінничан в його команді. Розкажіть, будь ласка.
Безумовно, він виставив умови, ви всі пам'ятаєте, що він може працювати лише з тими людьми, якими він довіряє, яким довіряє суспільство. Оскільки ми знаємо, що і Рева, і Кістіон багато чого зробили, пройшли багато, багато щабель влади, вони, він бачить їх в своїй команді. Ну і друге питання. Уряд – це коаліційна складова, тобто прем'єр-міністр – це вершина, а насправді працюють міністри всі в міністерствах. І якби, а оскільки там сьогодні є шість чи сім міністрів від Народного фронту, і якщо рахувати тих людей, які дала адміністрація президента, ну, да, от, і рахувати тих людей, кого професіоналами вважає Володимир Борисович, йому було складно, складно вести цей Кабмін. Тому він наполягав і все ж таки досяг того, що одіозних людей в уряді не, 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 не має бути, а ті люди, яких він вважає фахівцями своєї команди, він готовий з ними нести відповідальність і брати на себе цю відповідальність. Таким чином був шляхом компромісів знайдений коаліційний уряд.
За нього було проголосовано, хоча там деякі там багато чого говорили, але є результати голосування.
Чого слід
І друге питання, саме головне, було проголосовано дії Кабінету міністрів, що дає йому імунітет на рік роботи. Адже призначати його там на два-три місяці – це абсурдно. Стосовно тих закидів, які сьогодні лунають, оскільки уряд працює три дні, якщо я не помиляюсь, да, а вже багато дуже опозиціонерів, так званих, які вважали, що дострокові виходи – це найкращий варіант. Тобто і вони потраплять у парламент, це і «Свобода», це і «Батьківщина», це і Радикальна партія. Ну, вона фактично Радикальна партія на тому самому відсотку, який був в неї і раніше.
і була раніше.
Да, вона не втрачає, не виграє, але і Саакашвілі в нас ще один є, як це не знаю, друг грузинський, от, які вимагали дострокових, вони, як скажу, м'яко обламалися. І на сьогоднішній день е, немає ніяких підстав говорити про перевибори. Як мінімум до осени це питання знято. Я вважаю, це питання дуже було мудре і це питання принципове для України. Це дасть можливість нам зараз займатися економічним питанням.
Будучи міським головою, пан Володимир Борисович досить багато зробив для Вінниці, і це не таємниця. Чого слід очікувати українцям від нового Кабінету міністрів?
Я особисто спілкувався з Володимиром Борисовичем. Я вважаю, це велика честь вінничанам очолювати уряд і довести, так як сказав Володимир Борисович, що треба керувати країною зовсім по-новому. Що це, про що це говорить? Перше, це питання тарифної політики. Ми говорили на цю тему, він говорив на фракції, він говорив на Раді коаліції про це, що терміново треба переглянути всі законодавчі акти. І ви знаєте, вчора, в суботу, було відкликано сто сімдесят вісім законопроєктів з Верховної Ради з метою, які подавав уряд попередній, з метою їх перегляду.
Який саме?
Там їх сто сімдесят вісім. Це стосується всіх сфер діяльності. Вони мають бути переглянуті не на угоду там Ем Ве Еф чи на угоду Російської Федерації, а лише за умови те, що відповідає національним інтересам України. Друге питання. Ви, ви пам'ятаєте, він зразу відмовився від всіх охорони, кортеджів і таке інше. Тобто це говорить про те, що людина чітко усвідомлює, куди вона йде і що вона робить, і не, не планує не використовувати всі ті блага, які її привілегії, які її забезпечені законом. Третє питання. Найближчим часом він доповідав про це як майбутній прем'єр свою програму, буде повинна терміново переглядатися медична галузь.
Тобто саме, саме завдяки цьому він не бачив гідного кандидата. Фракції Народного фронту і блоку Петра Порошенка також не бачила гідного кандидату. І одне мак-, е, місце Міністерства охорони здоров'я, міністра, воно залишилось вакантним. Тобто зараз ідуть, м, консультації, е, говориться про те, що кандидати, які там є, вони планують представити свою програму, яким чином вони будуть в-, виносити, ви-, виводити медичну галузь з кризи. Це дуже серйозна проблема, і Володимир Борисович поставив це, е, пріоритетом, одним із пріоритетів. Тарифи, дороги, медичне, мед-, медичне забезпечення людей і освіта. Ми не можемо взятися, е, треба чітко усвідомлювати, не можна навести лад одночасно у всіх галузях. Ну, оскільки, розуміючи, да, там, всі ці наші друзі, які дуже багато балакають, да, той же Олег Ляшко, та же Юлія Тимошенко, вона була двічі прем'єром, треба нагадати. І ніяких зворушень немає, ми бачимо, де ми сьогодні є. Ми не говоримо, хто і що зробив. Ми говоримо, що нам потрібна радикальна сьогодні нова політика по відношенню до парламенту, по відношенню до президента і, саме головне, по відношенню до власного народу.
Пане Геннадію, чому немає іноземців у нинішньому уряді?
З моєї точки зору, ті іноземці, які були, а їх не тільки іноземці, і ті наші е, пройдисвіти, які знали англійську мову досконало, тобто в перфекті, але вони довели, що вони ні на що не здатні. Абромавичус зробив гучні заяви, дуже багато, але згадайте, що було зроблено за півтора роки. Якщо сьогодні пересічні українці спитають, ну, будь ласка, подивіться, що було в Міністерстві економіки зроблено за півтора року, крім того Прозоро. Це дійсно чудова система, дійсно вона потрібна Україні, але це один з сегментів. Ну все. Якщо ми говоримо міністра інфраструктури Півоварського, повний ноль. І більш того, нерозуміння, некомпетенція, повні, повні провали. Дороги, залізниця, автодор, ну все, що стосується інфраструктури. Якщо ми беремо міністра Демчишина, ну ми, ми всі розуміємо тарифи і все решта. Да, там. Якщо ми говоримо сьогодні про Квіташвілі, якого, якого взагалі не було на роботі, і він не спілкувався ані з депутатами, а він був як, ну це друг Саакашвілі, він був як фантом, то зрозуміло, в якому стані за півтора роки в нас як медична галузь. Тобто ми розуміємо, балачок було багато, всі гарно вимовляють промови, всі дуже дбають про населення, про українців, а насправді ніхто нічого не робив. Тобто не було ніякого прориву. Якщо ми говоримо про Наталію Яресько, якщо, можливо, вона непоганий економіст, я її особисто знаю, але треба чітко сказати, це завдяки ній зупинилося фінансування професійно-технічних училищ. В неї, я ж, я кажу, дуже простий підхід. Нема грошей, нема освіти, нема грошей, нема медицини. Працює економіка, є гроші, все решта. Для нас це не підходить.
У нас потрібно сьогодні розвивати, вишуко-, вишукувати е, якісь надходження для того, щоб врятувати медицину. Ну, принаймні, там, да, нам врятувати медичну галузь, врятувати освітню галузь, бо це майбутнє, а медицина – це сьогодні. Тобто є те певні речі. Стосовно далі, там, да, ну, іноземці всі вимагали від, на, на приватизацію. Оці прозорі конкурси, які так звані проводив Абрамович, ви подивіться, які конкурси. Це абсурд і жах от для мене. Тому що вони попризначали іноземці на державне підприємства, на залізницю. Поляка півтора мільйона доларів зарплата. Скажіть мені, будь ласка, він отримує півтора мільйона доларів зарплату. Доларів, я наголошую. Це приблизно там, да, там, ну я не знаю, сьогодні по курсу, якщо помножимо, от, чотири, чотири з чимось мільйона гривень в місяць. Щомісяця оцим. А що наші залізничники від цього отримують? Що отримують від того пенсіонери? Що отримують? І наголошую, залізниця сьогодні неприбуткова організація. То звідки ж йому платити такі гроші? Ну, можливо, треба було дати йому зарплату, якщо ви так плануєте забезпечити, то дати йому зарплату там сорок тисяч гривень умовно, а після того, як він покаже прибутки, виведе з дотації залізницю дорогу, мати якийсь відсоток. Це було б логічно. І він би роботу показав, і мав би з цього якийсь зиск. А коли він заявляє позавчора, що він приведе свою польську команду, то ми що, будемо працевлаштовувати на, на шалені гроші всіх поляків, чехів, словаків, американців, латвійців і, і, і інших? А що робити нашим? Що робити моїй мамі, в якій тисяча гривень пенсія, у моєї тещі тисяча гривень, ну, тисяча сто гривень пенсія? Що робити безліч людей, які сьогодні живуть і працюють на дві-три тисячі гривень? Ви, тобто, розумієте, абсурд їхнього підходу до справи. Це саме стосувалося Укрнафтогаза. Вони видали людині сто тисяч доларів, сто тисяч доларів, ну плюс-мінус там в гривневому еквіваленті в місяць заробітну плату. Та на ці гроші можна було б утримувати певну лікарню. Наприклад, обласну лікарню Пірогова в місяць. Розумієте, про що ми говоримо? Дійсно, менеджери повинні отримати, гарні менеджери, високоефективно отримувати гарні зарплати. Але це ж не може бути за рахунок е, української громади, тих, хто платить податки. А то виходить, ті, хто працюють простими людьми, вони отримують мізер, а чиновник, у якого збиткове підприємство, з, з, з першого дня отримує шалені кошти. Потім, потім він, як Абромавичус, всім помахає рукою, скаже до побачення, я великий фронт, і поїде далі.
Ніхто з них громадянство України не прийняв. До речі, треба наголосити, Володимир Борисович запропонував прийняти громадянство, е, ну, згідно нашого закону, деяким е, словакам і реформаторам, як він вважає, він з ними вів, але вони відмовились приймати українське громадянство. То як ці люди будуть працювати на державу Україну, якщо вони навіть не, не планують приймати громадянство? Тобто вони себе не ототожнюють з Україною. І це повний абсурд, який навівається людям. Я думаю, що ми повинні рятувати себе самі. Мають бути українці, має бути чітка відповідальність в уряді. І ті люди, які жили серед, пройшли всі щаблі, і фах, ну, безумовно, тільки фахові, я ж не, не очолювати, і з них і питати.
Фахові люди.
І тоді, якщо не буде там показників три-чотири місяці, ми будемо питати їх, і суспільство буде питати. От сьогодні три дня уряду, я ще раз наголошую, сьогодні третій день уряду, а деякі популісти, балаканини вже розкритикували уряд вщент. То не професіонали, там немає людей, там немає фахівців. І ніхто не сказав про ті три дні, які були зроблені, скільки було законопроєктів, від, я ще раз наголошую, відкликано, скільки було зроблено вже планів. До речі, я наголошую, що цей уряд підтримує Верховна Рада, бо вона його і обирала. І ви це побачите по голосуванню.
Пане Геннадію, надій та сподівань багато, але час нашого ефіру, на жаль, добіг кінця. У вас традиційно є хвилинка, аби ви звернулись до ваших виборців.
Я хочу запевнити всіх вінничан, що той уряд, який сьогодні обраний, на чолі з нашим вінничанином, прем'єр-міністром Володимиром Борисовичем Гройсманом, а також Андрієм Ревою і Володимиром Кістіоном, які більшість вінничан знає цих людей по своїх, по своїй роботі, от, зробить все можливе для того, щоб як найстисліший термін, якнайшвидше люди відчули зміни на краще. Тобто, сподіваюсь і вірю в те, що в парламенті підтримка буде, і я думаю, що у нас немає іншого шляху, як виводити державу з кризи.
Дякую вам ще раз. В гостях програми «Трибуна» був народний депутат України Геннадій Ткачук. Побачимось обов'язково.